Привіт! Я soojin. Сьогодні буду готувати. Сьогодні Різдво, правда? Отже, перше меню – це різдвяний торт, друге – це спагеті з чесником і олією. Сьогодні ось такі інгредієнти. Необхідно одягти рукавички для гігієни. Спочатку я наберу води. Набираю воду. Додайте оливкову олію та сіль, коли вода закипить. Чому ви додаєте оливкову олію та сіль, коли готуєте локшину? Щоб приправити її? Додаю багато солі і буду готувати пиріг, поки закипає вода. Я готую це вперше. Коли ви бачите людей на екрані, вони просто висловлюють це так. Правильно? Цього занадто мало. Здається, щось пішло не так. Що сталося? Спроба виправити ситуацію. Чим більше я роблю... Це взагалі правильно? Виглядає нормально, чи не так? Я ще додам. Ось так. Цього буде достатньо. Я покладу торт на тарілку. Це ідеальне переміщення торту на тарілку. Допоможіть прибратися. Я збираюся прикрасити торт полуницею. Чи варто спочатку наносити на полуницю збиті вершки? Та воно залишається? Ні. Спочатку спробуємо. Я кладу всю полуницю. Тепер з полуничним кремом. Ні, з шоколадним кремом. Це не те коло виходить, яке я очікувала. Навчилася вичавлювати збиті вершки після другої спроби. Намагаюся якось це виправити. Цього разу прикрасити полуничним кремом. Це дуже мило. Процес додавання перлів для декору. Це мило, правда? Я безмежно задоволена, оскільки зараз Різдво, я додам милі різдвяні прикраси. Поставлю також декоративне деревце. Ще одне? Треба подумати. Все-таки вирішила додати сніговика. Сніговика не можна пропустити взимку. Виглядає надто порожньо. Ой, зачекайте, не цей. Додавання полуничного крему після зняття сніговика. Сніговик і полуничний крем. Зробіть ось так, як сніг випав. Посипати необхідно так, ніби пішов би сніг. Добре.
Це полуничний пиріг. Так як Різдво, стоїть сніговик, і я посипала всюди снігом. Також прикрасила полуницею, зараз буду варити спагетті. Дозвольте мені спочатку змінити рукавички. Покладіть локшину в киплячу воду. Скільки? Це забагато? Я вмикаю плиту і необхідно нарізати часник на шматочки під час приготування локшини. Ви весь часник додасте? Так. Виходить дуже смачно, особливо з великою кількістю часнику. Додайте оливкову олію на пательню. Додайте велику кількість інгредієнтів, додайте часник. Необхідно нарізати бекон на великі шматки. Також залишилося нарізати і додати бекон. Добре, тепер перевірте локшину, додати все в спеціальному порядку. Додайте бекон. Перевірка готовності локшини. Покладіть приготовлену локшину на пательню. Це твоя стандартна порція або ти зробила більше? Так, я приготувала більше. На даний момент не можу правильно виміряти. Додайте трохи води для пасти. Ще трохи солі. Виглядає прекрасно, правда? Все виконано. Покладіть пасту на тарілку. Так смачно і добре пахне. Звичайно. Дуже багато я завжди додаю цей сир. Це має бути він. Цей сир справді хороший і смачний. Цей сир гарно гармонує з пастою. Посипте пасту сиром. Це може бути трохи солоним, покладіть скільки бажаєте. Серйозно, ви повинні покласти ще більше. Обожнює сир. Приготуйте яйце, варто залишити жовток. У вас є секрет, як ви відокремлюєте жовток? Він просто має бути відсутнім. Жовток розбився. Ще один. Цього разу я впоралася.
Збагнула, як це робити. Та-да! Вам видно, ви бачите, як це було? Гадаєш, тобі вдалося все? Я впевнена, що повністю впоралася. Гадки немає, як воно на смак, але все вийшло бездоганно. Готувала не вдома, але мені все одно дуже подобається. Дайте мені, будь ласка, скуштувати пасту, яку я приготувала. Чому б вам не спробувати приготувати її за моїм рецептом? І, будь ласка, дайте мені знати. Я перевірю це. Зараз буду їсти. Як справи? Добре, дуже добре. Чи схожа ця паста на ту, яку ти готуєш вдома? Можливо, не така сама, але смачно, смачно, смачно. Але дуже схожа, і воно на смак якраз для мене. Але якщо вам подобається, то воно м'яке, або можете додати сир або сіль. Мені подобається. Soojin, дай нам пораду. Додайте багато бекону і часник. Тоді поганий результат фактично неможливий. Я приготувала і зробила такий вишуканий торт. Всіх вітаю з Різдвом! Спробуйте приготувати це для вечірки. Від усього серця рекомендую. Зі святом! Після зйомок. Що думаєте про мої страви? Це так добре, я теж хочу, це неймовірно. Soojin отримала компліменти від персоналу за її кулінарні здібності та пішла додому з відчуттям гордості і радості.